Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
От суки, ніяк не гомоняться. Сьогодні неділя, десяте березня. С- е, Згадуємо за Тараса Григоровича Шевченка, які його пророчі слова. І ось ми через скільки триста років чуємо відгомін Росії, яка ніколи не давала нам спокою. А зараз от тривога знову запускає свої недороблені шахіди, е, свої ржаві ракети, які падають на житлові будинки, вбивають не- невинних українців. Друзі, гуртуємося, шануємося, допомагаємо один одному. Слава Україні! Героям слава! Будьте прокляті, вороги України!